Друзі, вітаю! 21 лютого, слава Україні! І так, друзі, ролик такого інформативного характера, просто хожу по пасіці і озвучую вам інформацію. Продається ділянка, звернувся до мене людина, звернулася з Хмельницької області і хоче продати одну із своїх ділянок під пасіку. Вона у нього облаштована для цих цілей. Це ділянка в розмірі 50 соток, повністю загорожено, є там будівля, умови для проживання всі є, кухня, ванна, все є, є зимівник, ну і тому подібне. Територія 50 соток загороджена металевим огородженням. Ну, от така, друзі, інформація. Зараз я, ну, в кінці ролика вставлю фотографії цієї ділянки, як воно виглядає. А якщо когось буде цікавити, щоб могли подзвонити. Я, звісно, розумію, що зараз ну, людям не до таких інвестицій. Ну, як уже є, так є. Людина звернулася, попросила мене озвучити про дану, скажімо так, ділянку. Може, когось цікавить, може, когось буде цікавити, хто переїхав з місць, де зараз ідуть бойові дії, або йшли бойові дії, де там втратив все і хоче десь придбати, скажімо так, так як є люди, котрі переїхали і питаються десь придбати якусь жилье або землю, або дом, будинок, і щоб там вже облаштувати нове життя і поставити там, може, свої бджілки і тому подібне. Так що, якщо кому цікаво, можете звертатися. Номер телефону в коментарях закріплю. Ну, як-то так, друзі. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!